До двадцяти тисяч бойовиків продовжують воювати у Донецькій та Луганській областях, повідомляє Рада національної безпеки та оборони України. Половина з них прибули з Росії. Тим часом біля кордону з Україною зосереджено близько шістнадцяти тисяч російських військовослужбовців. Також поблизу державного кордону України зафіксовано активізацію переміщення російської військової техніки. Наразі у Донецькій та Луганській областях бойовики укріплюють оборонні позиції і мінують прилеглі до блокпостів території, повідомляє керівник прес-центру антитерористичної операції Владислав Селезньов. За останні дні українським силовикам вдалося заблокувати рух сьоми автоколон, які намагались прорватись на територію України зі зброєю та боєприпасами. У Луганській області українські військові контролюють двісті п'ятдесят кілометрів кордону, тоді як його протяжність складає майже сімсот п'ятдесят кілометрів. Водопостачання Краматорська, Дружківки, Костянтинівки припинено через пошкодження під час боїв електропідстанцій, що живлять насоси. Коли постачання води жителям відновлять, невідомо. У самому Донецьку водопостачання перевели на погодинний графік, повідомляє міська рада. Біля передмістя Слов'янська, села Східного, українські військові облаштували блокпост. Він розташований дуже близько до позицій сепаратистів. Щодня силовиків обстрілюють з мінометів, є поранені. У Краматорську за минулу добу було поранено тринадцять людей, шість осіб загинуло, повідомляє Донецька облдержадміністрація. Загалом під час АТО Україна втратила сто двадцять п'ять силовиків.